сто п'ятдесят творчих заявок від вісімнадцяти закладів вищої освіти міста Харкова. Такою була кількість охочих взяти участь у традиційному багаторічному конкурсі талантів «Студентська весна двадцять двадцять три». Змагалась молодь в п'яти номінаціях – вокал, хореографія, оригінальний жанр, інструментальний жанр, театрально-розмовний жанр та авторські твори. Серед учасників конкурсу лауреати, призери та переможці всеукраїнських міжнародних конкурсів та фестивалів. За підсумками призові місця посіли дев'яносто шість студентських виступів, сорок три з яких – це переможці. Їх і вітали урочисто, влаштувавши для всіх учасників яскраве свято.
Ви ще раз доказали, що ви незламні харків'яни міста Героя Харкова. Ви майбутнє нашого міста, нашої країни. Вам відбудовувати нашу державу, робити її ще краще. Тому я вас всіх вітаю, ви показали дуже високий рівень своїх робіт. Тому дякую вам, що прийняли участь в нашому конкурсі.
Вітаючи переможців від імені Харківського міського голови та вручаючи їм дипломи та пам'ятні статуетки, Олександр Власенко запевнив студентську молодь, що міська влада і надалі буде продовжувати підтримувати їх творчі ініціативи, так як проведення такого роду фестивалю є важливою подією у житті міста, адже надає можливість студентам проявити свої творчі здібності. За час війни конкурс провели вперше. Минулого року він був не на часі. Та й цьогоріч було змінено формат на онлайн та оновлено склад компетентного журі. Оцінювати конкурсантів онлайн було нелегко, зазначили члени журі, так як, виступаючи на сцені вживу, ти відчуваєш атмосферу, з якою проживає кожна команда і учасник під час виступу. Але все одно всі учасники показали себе на гідному рівні, демонструючи високу майстерність. Виступи були емоційними, завзятими, шаленою енергетикою.
Я маю пам'ять на небеса, я шукаю я тебе, але не сама. Я далеко, я знайди твої почуття, але весна, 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 не моє життя.
Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.